Прямий ефір із закадровою драмою Формули-1. Тото Вольфф, людина, яка стояла пліч-о-пліч із Льюісом Гамільтоном у шести титульних кампаніях «Mercedes», дає відверту оцінку потенціалу британського чемпіона на порозі нової епохи F1. Його слова стали справжнім екраном для усього паддоку після складних вікендів Ferrari і чергових перепадів настрою самого Гамільтона від самокритики на межі відчаю до англійської впертості, яка зробила його великим. Саме у гаражі Хунгароринг Вольфф знову став адвокатом чемпіона. Його позиція чітка. Якщо Льюіс може довіряти своїй машині, якщо болід виконує саме те, чого він хоче, тоді так, він здатен здобути ще один титул. Але ні, якщо авто не віддає йому зворотний зв'язок, якщо він не відчуває себе її господарем. Це те, з чим ми самі боролись у «Mercedes» останніми роками. Схоже, із Ferrari ситуація поки лише ускладнилася. Пілоти, інженери, фанати спостерігали за емоційною заявою Льюїса після чергового невдалого кваліфікаційного спурту. «Я безкорисний. Може, Ferrari і справді потрібно було б шукати іншого гонщика». Для багатьох це стало шоком, проте Вольфф не драматизує. Льюїс завжди так реагував. Коли не виправдовує власних очікувань, він емоційний, говорить чесно. І це одна з причин, чому команда завжди вірила в нього. В нього неймовірна чутливість до власної межі. 24 годин по тому Вольфф розкладає по поличках. Так, у Формулі 1 може здатися, ніби ти губиш усе, якщо не потрапляєш до фіналу. Особливо, якщо був чемпіоном стільки разів. Але одна гонка чи сезон не визначають велич людини. У Льюїса залишилась ця суперсила. Він GOAT, greatest of all time. Він нагадує журналістам: жоден великий рекорд не піддається сумнівам. Усе, що ми зробили разом у «Mercedes» 2013-2024, залишиться назавжди. Головна теза Вольффа – навіть після складного початку в Ferrari Льюіс має залишатися у F1. І ще попереду потенційний новий тріумф. Саме 2026 рік – шанс. Нові машини, нові архітектури, інші підходи до кермування і менеджменту енергії – це ідеальне поле для його типу мислення. Такі зміни культивують талант і дають нову мотивацію. Я хочу бачити Льюїса у грі щонайменше ще кілька років. Технічна складова теж акцентується. У «Mercedes» відкрито визнають, із 2022 року боліди ефекту ґрунтування виявилися непередбачуваними. Боротьба з нестабільністю, втрата інтуїтивного рукостискання між пілотом і машиною – усе це зупинило тріумфальну ходу команди. Сам Вольфф.
Льюїс унікальний вмінням розуміти болід. Йому потрібна відповідь – автомобіль-партнер. Риторика австрійця віддзеркалює не лише віру у чемпіона, а й діагноз для всієї італійської конструкції. Сучасний Ferrari, здається, ще гірше відгукується на стиль Льюїса, там проблеми з передбачуваністю. Але це етап, і, знаючи Льюїса, він або знайде вихід, або створить для себе унікальний підхід, як це було у 2013-2015 роках з Mercedes. Коли Вольф говорить про майбутнє, це завжди оцінка всього покоління. Він ще не сказав останнього слова. Якщо отримає команду, яка слухатиме його, якщо інженери зможуть відкритися до його вимог, 2026 рік стане шансом, вважає бос німецької стайні. Збереження Гамільтона у грі – це символ впевненості у комбінації таланту і досвіду, яку наразі прагнуть відродити всі. Закулісні подробиці з італійського боку вказують: у Скудерії є група, яка аналізує стиль зворотного зв'язку «Mercedes», адаптує алгоритми інженерних сесій під британську школу комунікацій. Однак у паддоку обережний скепсис – Ferrari – машина традиційних рецептур, а не пілот Гайдера. Дехто пророкує, якщо імпульсу не вистачить, Льюїс може використати у 2027-му опцію для кар'єрного рестарту. Вольф зберігає баланс оцінок. Я не звертав би надмірної уваги на слова Льюїса під тиском моменту. Він завжди був емоціями, як хлопчик, ще з mclaren, так і дорослий чемпіон. Але це означає, що коли форма повернеться, він стане ще сильнішим. Врешті кульмінаційна фраза. Льюїс не повинен нікуди йти. Це його час випробувань і відродження. Чемпіон залишається чемпіоном за будь-якого номеру на машині. А яка ваша думка? Чи здатен Гамільтон вивести Ferrari на першу позицію в новій гібридній епосі регламенту 2026? Чи вистачить мотивації та інженерної підтримки для ще одного титулу? Чи стане цей виклик історичним переворотом або символом завершення легендарної кар'єри? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися. Тут ви перші дізнаєтесь головні новини Формули 1 та ексклюзивну аналітику з паддоку.